Що ж, ми знову їдемо в Медвин,
Раночку. Ранок добрий.
і про це буде наше сьогоднішнє відео. Будемо збиратись.
Go, go, go!
Діти, ви прокинулись, да? Що у вас? Їдемо сьогодні в Медвин? А ви вже граєтесь? А може вмиватись? Ні?
А можна пограємо?
Ну, пограйте трошки. Взагалі ціль поїздки вивезти в Медвин купу всякого хламу, який жалко викинуть. Ну і привезти звідти якихось продуктів там. Так як вже кінець вересня, то має бути купа горіхів. Хочу позбирати горіхів. Ну що, все. Їдемо. Написано на машині напис «Бойся быть».
Бляха. І так мою тривожку розганяє, я і так уже навіть боюсь бути. А як не боятись?
Мы и так все боимся быть.
Бойся быть слишком близко. Паша, куди ти вже прям?
Ми приїхали, зайдемо тільки в магазин. Маркет.
Дві торби добра, така що й не піднять.
Ага.
Ох. Що тут, що тут? О!
І ще ось в такий гастроном зараз зайду. Тримай.
О! О!
Короче, поїсти на 2 дні буде.
Точно, тільки аби воно зараз на сонці все не поплило.
Приїхали! Так, ну що, ось наш двір. Все в листі, а згодом буде ще більше. І от тут є горіхи. О! Дивіться. Клас. І тут їх повно. Вони самі смачні, коли вони сирі. Ну а першу справу, яку мені потрібно зробити після того, як я розвантажу машину, це затопити піч. Тому що зараз, звісно, ще тепло, але вночі буде дуже холодно, і якщо до ночі її не протопити, то буде холодно спати. Крім того, я не зможу заснути, поки в ній горить вогонь, тому що я трошки нервовий, боюся чадного газу, хоча у нас є датчик, але я не зможу заснути, поки весь вогонь не перетвориться в вугілля. Тому зараз я розберу машину і затоплю піч. А для печі потрібні дрова.
У нас дві печі в хаті. Ось ця, але її я топити не буду. І ось ця велика груба, яка обігріває дві кімнати. Я буду топити тільки її, тому що погода не така холодна, щоб топити обидві печі. Ця піч дуже повільно розігрівається, але коли вона розігріта, вона гріє так, що цілу добу тримає температуру, навіть взимку. Пічечка топиться, буде вночі тепло. Ну а зараз я буду збирати невеличкий урожай горіхів і буду складати їх ось в такий ящичок. Вон, тут їх повно. Є, звісно, гнилі. Вони ховаються під листями, дивіться. Хопа. Єсть. Єсть. Ось. Дивіться, який гарний. Дивіться, он прям висять. Хоп. Горішок. Полізу на дерево, трухну його трохи.
Я на землі. Ну що, трошки позбирав горішків. Взагалі в цьому році їх щось дуже мало. Я вон трошки полазив, вон ледь-ледь пів ящика назбирав, а думав, легко зможу такий ящик назбирати. Декілька років тому я легко зібрав 4 мішки таких горіхів. А зараз он пів ящика нема. Давайте попробуємо. Беремо горіх, беремо ножа і відкриваємо.
Бідний горіха.
Ну-ка. Кайф. Коли він ще не смажений, він дуже смачний. Обожаю сирі горіхи. Божественно. Зараз дам всім спробувати. Іроню, спробуй горішок. Ну як?
Обычный орех.
Обичний грех.
Но вкусноватый.
Назюшу, спробуй горішок, будь ласка. Ну що?
Смачно.
Смачно? Це сирий горішок, щойно з дерева.
А його можна взагалі-то?
Ну, звісно, можна.
Якщо він сирий.
Можна. Це самий смачний горіх. Кохана,
Так.
з'їж горішок. Як тобі?
Як молочний, але трошки з гірчинкою. Смачний. Де ще?
Якщо їх зараз не з'їсти, вони можуть трошки зіпсуватися, бо вони вологі. Їх треба підсушити. Зроблю я це на печі. О! Хай сохнуть. Ось уже і стемнішало. Подивіться, який місяць. Класний.
На ніч похолодало просто капець. Не знаю, скільки тут градусів, але в хаті зараз 17. 17 градусів. Ми вже випили пивка, поїли вкусняшок.
Тепер смакуємо дари природи. Кусай, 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 на.
Прогноз погоди пише, що зараз плюс 11. Скільки зараз реально на вулиці градусів, я не знаю. У нас був термометр, але він впав і розбився. Стоп, хоча, у нас тут має бути ще один термометр. А ну, чекайте. Він колись був тут. Може, він тут є. Ось він. А, ну да, 11 градусів зараз. Для більш точних замірів віднесу цей термометр подалі від стін будинку і покладу його, скажімо, біля льоху. Ось тут. Ось тут хай буде. О. Майже 12 ночі. Плюс 6. Плюс 6. Буде холодніше. Ладно, давайте вже на добраніч, побачимось завтра. З добрим ранком! Ніч у нас була теплою. Було 26 градусів в кімнаті, де ми спали, і це було під ранок. Вночі могло бути і 27. Було доволі жарко, дивлячись на те, що на вулиці було градусів 5. Подивіться, як сьогодні погода відрізняється від вчорашнього дня. Вчорашнє сонечко перетворилось на затягнуте хмарами небо. Дощу не обіцяють на Медвин. На Київ дощ обіцяли. А ми сьогодні їдемо до нього, вертаємось додому. Трошки язик заплітається зранку, я тільки що прокинувся. Ранкова, хотів сказати пробіжка, але ні, я не бігаю. Ранковий похід невеличкий для того, щоб розм'ятися. Коротше, поки всі сплять, ну діти вже не сплять, але там таке прокинулись, роздупляються. Я вирішив собі пройтись, розм'ятися, подивитися на краєвиди.
Тут далеко видно. Ну, хто знає, як називається ця рослина. Що це? Он її тут багато. Щоб розім'ятись, я зараз дійду до он тієї вишки і повернусь назад, бо часу мало. Треба скоро вже їхати додому. Ось її велич вишка. Трошки розм'явся додому. Пішов невеликий дощик, а я якраз збирався зібрати невеличкий урожай груш. Але дощ мені не завадить, я все одно трошки позбираю. Все одно груш мало. Ось наше дерево груша. І бачите, тут уже на землі лежать і трошечки висить. Зараз я це зберу. Ті, що на землі лежать, ті вже он, погані в основному. Але можна знайти і хороші. Щось і на груші небагатий урожай. Ось це і все. Це все гниле. Тут або внизу не висить вже, або там надто високо. Мабуть, їх треба було збирати десь на 2-3 тижні раніше. Ну, що є, то є. Ідемо далі. А тепер треба зібрати сливи. Проблема в тому, що я їх місяць тому вже збирав, і я зібрав всі, що висіли внизу. Тепер залишилися ті, що висять он там на горі. І треба придумати, як це зробити. І я думаю, ось так підійде. Ну, я поліз. Є. Деякі вже прям гнилі висять. Да, ось так Паша рве сливки. <laughs> Головне не впасти. Падати тут буде боляче. Тому це нам не треба. О. Так, мені потрібно залізти ще трохи вище. Це трошки стрьомно. Стрьомно. Ха-ха. Ладно. Ось так. Ось так Паша збирає сливки. А ви боїтесь висоти? Я наче ні. Так, ну що ж, пора звідси злазити. О, є. Що ж, вийшло назбирати ось стільки сливок. І я думаю, цього достатньо. Більше все одно їх там майже немає. Дивіться, які два гарбузи нам подарували. Ух, прямо Хеллоуін. Але до Хеллоуіну ще місяць. А отут є трошки калини нічиєї, і я теж її трошечки наріжу. О. Відерко калини. Я тут дещо знайшов. Дивіться, яка терка. Як думаєте, що на ній терли? Цікаво. Що ж, на цьому все. Пора їхати додому. Погода така сумна, сумна, ми все збирались, збирались, якось не до зйомок було. Зараз 17 годин 30 хвилин. Ми виїжджаємо в Київ. Ну а з вами зустрінемось в наступних відео. Бувайте!